Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Вони віддали своє життя за нас. Історія про загиблого героя Олександра Попадюка. Підсумки першого місяця дві тисячі двадцять третього року. Роман Клічук розповів про досягнення і виклики для міста. Його слухають щодня. Микола Блищук, чернівецький сурмач, гра якого є унікальною туристичною візитівкою. Росіяни забрали життя ще одного буковинця. В останній раз повернувся додому солдат військової частини А сорок десять Анатолій Філіпчук. Попрощалися із захисником України у селі Киселів. Вічна слава і пам'ять герою. Вони віддали своє життя за нас. У обласній військовій адміністрації посмертно нагородили буковинських військових. Ордени отримали родичі та члени сімей героїв. Наш Микола Швець дізнався історію Олександра Попадюка, воїна із Глибоччини, який з перших днів повномасштабного вторгнення Росії добровільно взяв до рук зброю і пішов захищати Україну. Та загинув, потрапивши під обстріл окупантів.
Нагороду отримає дружина Ксенія Прокопівна, донька Вікторія, син Максим.
Олександр Попадюк на початку війни як доброволець вступив до війська. Його дружина пригадує, був патріотом, захищати країну завжди вважав своїм обов'язком.
Надзвичайно патріотичний був. Він з перших днів прийняв рішення, він сказав, що щоб ви тут спокійно спали, я йду їх там зупиняти. Ну, він найкращий батько був для дітей. Страшно казати це слово був. Ну, і він досі, досі в всіх речах вдома, він у нас живий. Таке враження, що поїхав і повернеться.
Герой служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді Збройних сил України. У Олександра залишилось двоє дітей – син та донька.
Надіялися на найкраще, що повернеться. І що повернеться тато дітям. В першу чергу. Сиди. Не було відчуття ніякої трагедії. Надія була.
Для мене це надзвичайно боляче і важко. Але хочу вклонитися низько вам за те, що ваші рідні, ваші близькі, ваші чоловіки, ваші діти віддали життя за Україну.
Окрім родини Попадюків, ордени за мужність та відвагу отримали сьогодні ще сім родичів загиблих героїв. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Президент Мотор Січі співпрацював з терористами так званого Де Ен Ер. Ес Бе У викрило факти співпраці В'ячеслава Богуслаєва з квазіутворенням, зокрема через сплату так званих податків та зборів. Через це до бюджету терористичної організації потрапило понад двісті дев'яносто мільйонів російських рублів, які потім спрямували на потреби військових угрупувань ер еф. Крім цього, під час нових обшуків правоохоронці виявили більше двох десятків медалей, грамот та почесних нагород президенту Мотор Січ від представників військово-політичного керівництва ворога. За даним фактом триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Підсумки першого місяця дві тисячі двадцять третього року Роман Клічук розповів про досягнення і виклики для міста. Відповідаючи на численні питання та запити громадян щодо енергозабезпечення Чернівців, наголосив, це сфера відповідальності обленерго. І зауважив, батьки не мають оплачувати пальне для генераторів у дитсадках. Гроші на це є у казні. Наостанок міський голова повідомив, Чернівцями активно цікавляться інвестори, які хочуть долучитися до проєкту індустріального парку. Щоб перевірити, чи за всі земельні ділянки отримує місто кошти, чиновники проводять земельний аудит і вже мають перші результати.
Є багато бізнесу, які захопили землю, які використовує на власні потреби і нічого не, не сплачує місту. Тому е, ця інвентаризація вона ще буде, це, це декілька місяців, і поки ми просимо всіх підприємців, які, умовно кажучи, знають, що, що вони використовують земельну ділянку не, не, незаконно, звернутися на заключення договорів на оренду землі.
Безпека у громадських місцях. У Чернівцях почали встановлювати тривожні кнопки, натиснувши які можна викликати оперативний наряд поліції охорони. Вмонтовані вони у місцях, де зазвичай збирається багато людей. Поряд із зупинками громадського транспорту, супермаркетами і на площах міста. Кнопки також оснащені прихованими камерами відеоспостереження, аби уникнути хибних викликів, за які передбачена адміністративна відповідальність.
В майбутньому воно буде встановлено ще ряд, ну, тобто багато, скільки ще невідомо, будуть всюди. Так само і в районних центрах, де є місце дислокації нашого наряду, який так само може оперативно під'їхати та надати допомогу.
У Чернівцях продовжують впроваджувати є-квиток. Від завтра, другого лютого, в місті діятиме транспортна картка «Загальна». Вона багаторазова. За її допомогою чернівчани зможуть оплатити проїзд як в тролейбусах, так і в комунальних маршрутках. Сама картка коштує двісті гривень, з яких сто сімдесят передбачені на проїзд.
Згодом поповнити її можна буде через будь-який термінал iBox. Придбати такий є-квиток можна у мережах магазинів «Нива», «Тайстра», а також у газетних кіосках. Для того, аби розповсюдити проїзний швидше, деякий час на великих зупинках транспортну картку продаватимуть працівники тролейбусного управління.
Чим зручно користуватися, вона при валідації в транспортному засобі на валідаторі буде відображатися її баланс, і люди зможуть бачити, скільки у них, який залишок на картці, і відповідно, коли планувати поповнення цієї картки.
Він щодня долає сто двадцять шість сходинок на вежу ратуші, одягає народний стрій і на всі чотири сторони світу грає уривок з легендарної пісні «Марічка». А з початком повномасштабного вторгнення Росії ще і гімн України. Зазвичай люди лише спостерігають за виступом чернівецького сурмача Миколи Блищука. Та чернівецькому репортеру вдалося побачити, як він готується, та розпитати, з яким настроєм піднімається на вежу міської ради. Усі деталі розкаже наша Олена Крячко.
У дощ, спеку, мороз та сніг Микола Блищук не має вихідних та кожного дня близько опівдня приходить до ратуші, щоб піднятися на вежу та заграти легендарну мелодію. Тут він переодягається у традиційний український одяг. Влітку одягає вишиванку, кептар та капелюх, а для холодної погоди має спеціальне вбрання.
Зимнє як пальто, вишивка буковинська іде. Це замовляли, це тут теж ручна робота, це, по-моєму, на Івано-Франківщині. Це з управління культури. Це теж з Івано-Франківщини така рогачка, такий зимній каракуль, головний убір.
Аби легендарне дійство відбувалося без накладок, до виступу музикант готується ретельно, особливо взимку.
Це я спеціально ці є кожане, щоб коли зимній період одівати, щоб воно не примерзло, щоб воно працювало. Кожен день <clears throat> перед виходом треба з дві години попрацювати, позаніматися, щоб розігрітись. Та як той професійний спортсмен, так і труба.
Інструмент, на якому Микола Блищук виконує мелодії, є професійним і служить сурмачу вже більше дев'яти років. Аби піднятися на балкон, музикант щодня долає сто двадцять шість сходинок. Радить не поспішати. По дорозі встигає налаштуватися на виступ, адже заграти має у гарному настрої, незважаючи ні на що.
У нас настрій повинен кожен день бути. Хоча і зараз важкувато, тому що <clears throat> В державі війна, але поміж цього ми <clears throat> набираємося сил, енергії, йдемо, піднімаємося.
Все це задля слухачів, які збираються на площі, а ще тому, що пообіцяв не полишати традицію Василю Козаку, музиканту, який до нього багато років виконував мелодію Марічки.
Хотів подумати, як, чи да, чи ні, але я не смів відказати, я сказав: добре, Василь Васильович, я вас заміню. І після того я з першого жовтня, це вже п'ятий рік, як я працюю,
Перед виходом до публіки останнє приготування – зігріти інструмент своїми легенями, продути та перевірити, аби в ньому не було води.
перед виходом треба провірив, значить, працює, треба чекати виходу.
Звіряється з годинником і йде на балкончик ратуші виконувати традицію, яку започаткували у Чернівцях ще у дві тисячі четвертому році. Після повномасштабного вторгнення Сурмач також виконує гімн України, а в святкові дні ще й мелодію «Червоної рути». Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ненудна фізика та цікава анатомія. Чернівецький музей науки привертає увагу не тільки дітей, а й дорослих. Тут вже з першого експонату відвідувачі втрачають відчуття часу і проводять досліди. Магічна гра в числа, оптичні ілюзії. Про це і не тільки у сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Фізика, математика, біологія і ще багато інших шкільних предметів можна вивчити і зрозуміти тут, у Чернівецькому музеї науки. Вже з перших кроків відвідувачі потрапляють у світ пізнання. Любомир Лопушняк розповідає, коли юні дослідники приходять сюди, відразу стає зрозуміло, фізика на практиці захоплює їх більше, аніж теорія.
Тут можна прийти і доторкнутися до самої практики. Досить багато експонатів – це фізика.
Та не тільки дітей приваблює музей науки. Велика частина відвідувачів – це дорослі. Минулого разу команда Сі чотири відвідала музей науки та не встигла дослідити усі експонати. Сьогодні ми покажемо декілька із них.
Експериментуючи та досліджуючи у цьому музеї, можна зрозуміти, як працює оптична ілюзія.
Даний експонат називається стілець Буше. Він переданий нам е, нашими колегами з Німеччини. Е, за допомогою двох е, частин створюється один так званий стілець.
Дізнатися, як побудований людський організм, побачити, який вигляд мають різні предмети під рентгенівськими променями, а також зрозуміти, як створюється звук всередині піаніно. Все це можна тут, у музеї, де точно не заборонено чіпати експонати.
Мозок нам через дзеркало диктує, що то наша друга рука. Ми ж її не бачимо.
Музей працює з середи по неділю з одинадцятої по шістнадцяту нуль нуль.
Один з найпопулярніших експонатів тут – це скелет людини. На нього можна не тільки дивитися, а й доторкнутися, та ще й сфотографуватися.
Утім, аби відчути себе в ролі експериментатора, потрібно зареєструватися, перейшовши на сторінку у Facebook Департаменту освіти і науки Чернівецької обласної військової адміністрації, знайти допис з посиланням на реєстрацію та пройти її. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І насамкінець традиційно про погоду. другого лютого на Буковині очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді мокрого снігу. У нічні години температура повітря коливатиметься в межах від мінус одного до плюс одного градуса тепла, а вдень прогріється до трьох градусів вище нуля. По області температура повітря змінюватиметься в межах від мінус одного до плюс чотирьох градусів тепла, а в гірських районах стовпчики термометра сягнуть чотирьох градусів морозу. За останні сто тридцять років другого лютого максимальна температура повітря була зафіксована у дві тисячі другому році плюс тринадцять градусів тепла, а мінімальна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році двадцять два градуси морозу. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Мирного та спокійного вечора усім вам бажаю. На все добре, побачимось на Сі чотири.